Вітаю вас! В ефірі дайджест новин Укрінформу станом на шістнадцяту годину одинадцятого лютого. Коротко про такі новини. Президент України Петро Порошенко готовий оголосити воєнний стан по всій Україні, якщо ескалація на Донбасі продовжиться. Глава держави також наголосив, що саме від результатів сьогоднішньої зустрічі у Мінську буде залежати, чи вдасться нам зупинити агресора дипломатичним шляхом, чи ми будемо переходити на абсолютно інший режим. Уряд України готовий розглянути зміни до Податкового кодексу в частині податку єдиного соціального внеску. Про це сьогодні сказав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в ході розширеного засідання уряду під головуванням президента. У Краматорську створено спеціальну комісію, а обласна влада за рахунок коштів державного бюджету виплатить компенсацію постраждалим сім'ям. Сім'ї загиблих отримають по сто тисяч гривень, а потерпілі – по двадцять тисяч. У Басманному суді Москви в четвер, дванадцятого лютого, відбудеться засідання суду за позовом лідера кримських татар Мустафи Джемільова до Федеративної міграційної служби Російської Федерації. Конкурсна комісія з обрання директора Національного антикорупційного бюро отримала вже понад сто п'ятдесят пакетів документів від претендентів. Офіційний Берлін не покладає на саміт лідерів Нормандської четвірки одинадцятого лютого в Мінську дуже великих сподівань, але підкреслює, що сторони, в тому числі канцлер Ф Р Н, роблять все можливе для вирішення конфлікту. Наразі це все. Бережіть себе. До побачення.